Які нормальні, нормальними якби, методами, там, мирними, говорити з нами, проводити, ну, свої якісь запитання, ну, будуть з нами проводити діалог по поводу там, нашого керівництва і так далі. Я думаю, що можна буде якось домовитись, поговорити і люди висловлять свою думку. Ну, але якщо, як ви кажете, прийдуть якісь люди, які готові до радикальних дій, вони там будуть щось палити, бити і кидати, то звичайно ми будемо стояти за, за університет.
Ну, сьогодні вночі намагалися підпалити наш університет.
Маленька ремарочка. Люди, я не знаю, просто ви бачили відео, що вчора робилося в торговому? Виламали двері, прийшли з масками, в масках і з бітами. Ребята, про який мир ви говорите? Вже два рази палили аграрний. Який мир?
Ребят, дивіться, ми зараз говоримо, ну, всі, всім понятно, в якій партії знаходиться, в якій партії знаходиться Григорій Миколайович, да?
Тиша, будь ласка.
Е, Якщо ми будемо... Ти, можна я скажу? Ви, да, ну, окей. Е, Ми всі знаємо, яку він точку підтримує. Але давайте подивимося по факту на наш університет. Ну, от ті, хто зараз на четвертому курсі, вони пам'ятають, як вони приходили сюди подавати документи. Ви пам'ятаєте? Я чесно, я прийшов в університет, це було зовсім друге то, що я бачу сьогодні. І то, що сталося з університетом за чотири роки. За п'ять, за три, за три. Це дуже реально багато. Ні один, я не знаю, ну по Вінниці, по крайній мірі, я не знаю університетів, які зробили отакий серйозний ривок від одної точки до другої. Можна говорити, яка людина, яку вона, скажімо так, які вона політичні партії, що вона говорить. Але давайте подивимося на те, що робиться. А робиться в університеті те, що в університеті та ж сама мультимедійна дошка, оновлюються аудиторії, робляться корпуса і так далі. Реально університет розвивається. Можна, можна говорити, що людина там каже, що, я не знаю, вона там підтримує певну політичну силу, певну точку зору. Але є ті, хто підтримують правильну точку зору, і, вибачте на слові, ніфіга не роблять. Оце реально то, що є. Що єдине, що вони можуть, це піти поорати і все. Я, я підтримую Майдан, я підтримую е, ті, скажімо так, скажу по-російськи, стремлення, які там є. Ну, но там не всі розуміють, за що вони стоять. Це дуже хорошо, що воно так прийшло. Дуже хорошо. Що воно дійшло до такого. Бо могло бути набагато гірше. Але треба думати головою. По тому, що в університеті ставиться, я реально дуже радий цьому. І дуже, і останнім часом стало, скажімо так, далеко не стидно говорити, що ти вчишся в аграрному. Того, що, якщо навіть порівняти ж самий торговий, що там студенти проти свого ректора, реально проти. То, що там на лапу даються такі суми, що йолки-палки.
Я хочу додати ще декілька слів до Олександра. Е, Нас не мають цікавити інтереси Григорія Миколайовича політичні. Нас мають цікавити інтереси університетські. Те, що він там робив в політиці, нас це не цікавить. І ми повинні захищати його з точки зору університету. Він для нас зробив багато чого. І ми от відповідь йому повинні зробити те саме.
Ні.
Друзі, мене звати Микола Гнатюк, я аспірант нашого університету. Ну, по-перше, дуже шкода і печаль, е, і скорботу я ставлюсь до того, що сталося в Києві. Е, слава героям і ну, висловлюю свої співчуття сім'ям загиблим нашим героям, які погибли на Майдані за нашу свободу. В чому проявляється свобода? Ви от зараз ми бачимо. Кожна свобода по-різному. Але хочу сказати одне, свобода – це не слава- свавілля, що можуть робити все, що хочеш, приходити, грабити, палити і руйнувати. Наш університет так довго, ну не довго будувався, по копійці тут робили, всі студенти сили свої прикладали, викладачі. А зараз ти хочеш прийти і зруйнувати. Це ж, ну, це ненормально, я вважаю. Це по-перше. По-друге, наш ректор Григорій Миколайович, так він був при владній партії. Партії, яка виявила, предала наш народ, і лідер її взагалі виявився кривавим королем, як зараз його вінчають нас в світі. Але чому він був партією, ви всі теж повинні зрозуміти, тому що тільки при владі ти можеш щось зробити для себе, для своїх людей і для університету. Нам статус національного давав не Янукович, а Ющенко. Ще та влада. Тому наш, наш ректор є аполітичним, я вважаю. Він виходить з тої ситуації, хто є при владі, він з ними може домовитись. Ви розумієте? І ті умови, які створені для нас зараз в університеті, не можна їх зараз розпорочити і втратити. Ви бачите, що зараз робиться? В торговому, ну прийшли, ну тридцять якихось, ну, якщо ви, да, ви герої, ви з торгового, навіщо ви одягаєте маски? Вчора е, Народна самооборона, самооборона Майдану, Євромайдан, е, народ, як аграрна родина Вінницького національного аграрного університету повинні об'єднатися і бути, в, в, бути захисниками своєї, своєї землі, і своєї аудиторії, своїх викладачів, кожного себе. Свобода.
Всі тут зібралися. І видно, що ми підемо за свій університет, видно, що ми будемо відстоювати його права, видно, що нам подобається тут навчатися. Навіщо зараз розповсюджувати тут, ну, свої думки про Майдан, про політику, якщо ми прийшли за університет? Якщо ми вже тут, значить ми щось будемо робити для того, щоб його...
Друзья, ви є патріотами університету чи не є? Ну про що ми ще можемо говорити, друзья? Університету є? Йдемо за університет, все. Вопрос закрыт.
Хочу такий короткий підсумок підвести і наш план дій. Я просто про план дій, ви питаєте все, що робити, що робити. Дивіться, слідкуйте за інформацією в інтернеті, це раз, слідкуйте, слухайте своїх старост, слухайте своїх е, ш- е, проф, проф, профоргів, е, голів студрад. Інформація надходить дуже швидко і дуже швидко потрібно збиратися. Наш план дій – це масовість, наш, що ми повинні стати і показати, що ми є, ми студенти, і ми показати нашу позицію. Тому ми повинні збиратися. От наш весь план дій. За, у вас навчальний процес, ви навчаєтесь, але коли пішла команда збиратися, ви повинні піти і збиратися. У нас хлопці є в аграрному? Хлопці! Що ми не постоїмо за наш аграрний?